Доброго мирного дня. Так. Ми знову ж в дорозі. Подивіться, яку я красоту купила собі. Не я, Ігор мені купив. <laughs> Бо в мене дрібних не було в гаманці. Кажу, ну гляди, дрібні гроші. <laughs> Так, щось таке я захотіла таку квіточку. Яка вона ароматна, дівчата, я вам передати не можу. Як ото білі лілії пахнуть, оце вона так пахне, така красуня. 100 гривень. Бачите, яку я купила красоту. З цибулькою. Посаджу, у мене такої нема. Я не витримала той аромат. Мене купив. Ось так. Ну, зараз ми грузимо цемент. Ось. Грузимо цемент і їдемо додому. Так, що я купила? М'ясо, костну муку, бо мені треба курчатам, курам, кальцій і вітаміни курам нестися. Так. І усьо. І їдемо додому. А ще купили диню, кавуна. Ось. І лохини. Так. І все. Більше такого ніц. А ні, ще в аптеку людську заходила, купила собі таблетки. І друге лікарство, і все. Заплатила 150 гривень. І усе. Кавун 110, диня 120 гривнів заплатила. Ось такі то справи. Ну, зараз ще заїду в магазин, куплю яйця і додому. Ось, так що ось таке то. І поїдемо додому. Не скажемо нікому. Ось така красуня в мене. Да. Так воно є, як завжди. Ось таку красунечку я собі прикупила, вибрала таку гарнюню. Ну, то красота. У мене такої нема. Ароматом з таким взагалі. У мене ті є лілії, але вони так не пахнуть гарно. Там ті, ну, не мають того запаху, тільки біла одна має такий запах. Ось приємний і аромат сильний в неї. А ця, ну, пахне на всю машину. Така красота. Ось так. Таку я собі красуню. Не я вибирала, Ігор гроші платив. <laughs> Так що ось таке то. Купила таку красоту. І то все. А, і ще цемент Ігор купив 1270 що. О, заплатив за 8.
1272.
72. Заплатив за 8 мішків. О, так що ось таке то. І то усе, більше ніц ми не купляли. Ми в основному їздили курам в ветаптеку. О.
І ще думала, куплю малих курчат на базарі. Ну, не було тієї породи, що я хотіла, а таких шушварків не хотіла брати. Якби були ті, що я хочу, була би взяла зо 30 курчат. А так не брала. О. Так що ось таке то. І усе. І їдемо додому, не скажемо нікому, що ми були на базарі. Бачите, гусики ходять попід дорогу, вон пасуться. І все. Хліб у нас є, це все є. Іванові диню, Натальці кавун за мною. Бо ми з Наталкою диню не дуже. Ні, я їм, щоб я там сказала, не їм зовсім. Але мало. Я дині не так. Кавуна більше можу з'їсти. Так що ось таке то. Нас дощ пересікає, то перестає, то пересікає. Ось так. Та й такі то справи. І їдемо додому. Ну, а так більше вроді ніц такого нового у нас нема. Соняшник цвіте зараз, поки тут вже зацвітає також. Ну, якийсь він тут маленький. Бачите, не є великий, але чи то той сорт, що ті низькі соняшники. У нас якось одного року було посіяно коло нас, то низькі соняшники такі були. Ну, ті шапки мали дуже великі, гарні. Ось. Ну, а це не знаю, побачимо. Але так як Так, але цього року
Воно холодна весна. А потім дощі не буде.
то, як на мене, і то ще добре, що він ще й такий. Досить не паршиві, вроді має квітки. Ну, маю на увазі шапки з цвітом. Так що ось таке то. Тут соя. Оця я висока, здорова соя вигналася. Здоровенна. Пшениці вже темніти починають. Ось. Так що ось таке то. Чорниця була по 200 гривнів. Кілограм, літра 200 гривнів. І сливки, а, ще сливок купила, бачите, забулася. Кілограм купила сливок таких, котрі стигліші вибрали файних, то кілограм, 50 гривнів сливки. Ось. Так що ось таке. Оце вроді все. Ну, кукуруза гарна, велика. А, ні, брешу. Ще на 150 гривнів купила маку. О, ще десь котрогось разу зробимо пирогів з маком. Або налісників з маком наробимо, накрутимо. Ось, там буде видно. Ще купила мак, там розважний. В них весь час, то тільки одна людина на базарі продає мак розважний, і він в них не гіркий.
Там весь час беру в них мак, якщо є на базарі. Він весь час там в них смачний мак, файний. Такий голубий мак, так як, от, знаєте, колись з города мак. Ось такий в них гарний мак. Така, смачний. Ось. Ну, а там впереді он соняшник зацвітає, бачите, яке небо чорне. То там краще цвіте соняшник, тут же, там ще не так зацвів, а тут то цвіте дуже. Ось, бачите, тут вже жовто. З краю соняшник, там кукуруза туди далі. Та й ото такі то справоньки. А так більше в нас ніц новенького немає. Тут молотять з тієї сторони ячмінь. Ось. Але зараз так як дощі вчора, нині, то просто стоять комбайни і чекають погоди, не переганяють їх нікуди. Є. Ось так. Вода ж на полі он стоїть у борознах. Оце наляло. Ну, нічого, то таке діло. Красота, соняшник цвіте. Гарно. І знову ж таки зацвітає соняшник, зацвітає гречка, а погода то ніяка. І знову ж меду не буде цього року. Так що ось такі то справи. Є те, що є. Знову ж погода для пчіл нельотна. У нас там коло нас від старого до нового гречка є посіяна в людей. Зацвітає так гарно, біла робиться. Але що з того толку, як погоди нема. На цей тиждень до суботи у нас все дощі передають. Кожен день. До суботи дощ. Ось так. Ладно. Всього самого найкращого вам. Миру, спокою, затишку. Бережіть себе, хай все у вас буде добре. Всім па-па.